Один, два, я йду до вас. Три, чотири. Ворог
Удар розкол!
Так!
Ну, батігохвосте, покажи, хто ми є.
Доісторичний шок!
І ще одна перемога, і це буде най-найкрутіший день в житті.
У всіх нас золоті пульти, а попереду ще й нагороди. Якщо ти не підведеш, Джет, це буде лажа!
Mm-hmm.
А, та цього не станеться, бо ти неодмінно переможеш і підвищиш ранг. <laughs>
Погодься, Чакс, золото нам пасує.
Ти зможеш. Якщо Кабу вдалося, будь-хто зможе.
Так! Хе-хе-хей!
М. Двайт? Ха-ха-ха! Серйозно? Поразки складова вашої дієти, чи що? А, і ти знову битимешся з Чаксом? Оригінально!
Хе! Я вірю в перемогу.
Готуйсь!
Бій!
Удар розкол!
Удар розкол!
Скоро? Скоро? Слово, яке ти шукаєш. Кінець! У, так, але тобі. Скажи це Чаксу!
Удар розкол!
Не вдавайся до жартів.
Ти вивчив нові трюки, Двайт, але їх недостатньо.
Удар розкол!
О, ти собі не уявляєш.
Ти, безперечно, найгарніший хлопець, якого я сьогодні поб'ю. Хм, я хотів сказати те саме.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Богомол, гадюка, мавпа! Хм, хм, дивно. Класний пацан.
Ха! Ха! Ха-ха!
А? Що за...
Вогнемеч. Беру назад слова про те, що ти гарний. Бійся вогнемеча!
Двайт заглічив Чакса, його дані подвоїлись.
І зброя також. Один удар таким мечем і... Оу!
О, ха, не хвалитимусь, але оця трансформація Чакса, я таке вже робив. Воу! Ха, ха, вау!
Удар розкол!
Єдине, що допоможе нам перемогти і перейти у про, це твій режим турбо, Чакс!
Ха, ха. Якби я знав як, я б уже це зробив! Бійся вогнемеча! Ти вже казав це! Ха, ха.
Е, вибач.
Ми вже це робили, Чакс, давай, давай!
Удар розкол!
Клас!
Готуйсь, бій! Удар розкол! Удар розкол!
Джет, ні.
Він нічого не може вдіяти, повинен закінчити бій.
Пробачте, хлопці.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Ціль захоплено. Продовжую.
Поразка ніколи не вихід. Ха!
Удар розкол!
Так, а я думав, стати про буде складно.
А? Ти глічив у вирішальному матчі? Це читинг!
А хто вивів турбо проти скріншота? Те ж саме, так?
Ні, Джет не зламував для цього код Чакса.
Та годі вам, сам по собі ніхто не стає турбо. Кажуть, що шторм страх уміє, але...
Досить. <laughs> Визнай, Джет, переміг кращий Чакс і перемагатиме надалі, доки це заважатиме тобі стати про. Аматор – межа для тебе. Ходімо.
Навіть не слухай його, Джет. Ми знайдемо спосіб перемогти Франкенчакса, і ти станеш про. Дуже скоро.
Я вже знаю спосіб. Ми повинні знайти шторм страха.